Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Максим Залізняк – видатні особистості в історії України. Максим Ієвлевич Залізняк народився у тисяча сімсот сороковому році в селі Івківці. Інші вчені дотримуються думки, що місце його народження є село Медведівка, що на Чигиринщині, сучасна Черкаська область, в родині селянина. На момент, коли йому виповнилося тринадцять років, вже був вирішений його життєвий шлях. Максим Залізняк почав служити на Запорізькій Січі, де став джурою Тимошківського куреня. З тисяча сімсот шістдесят другого року працював на рибних промислах на Дніпрі, наймитував в Очакові. У тисяча сімсот шістдесят сьомому році він став послушником Мотронинського монастиря, розташованого біля Чигирина. Загострене почуття справедливості та політична свідомість не давали Залізняку залишатися осторонь та закривати очі на відношення польського панства до підневольної правобережної України. Мав російське підданство. Максим Залізняк був ватажком гайдамацького повстання на правобережній Україні, яке більш відоме як Коліївщина. Причиною повстання стало гноблення польських панів підневольного населення Польщі. Розпочалося воно у травні тисяча сімсот шістдесят восьмого року. У березні тисяча сімсот шістдесят восьмого року Залізняк разом з кількома побратимами-запорожцями зібралися на таємну зустріч у Мотронинському Троїцькому монастирі. На ній було ухвалено рішення про підготовку до повстання, Залізняка проголошено полковником. На Запорожжя, правобережну лівобережну Україну відправлено козацьких посланців із закликами до боротьби проти польсько-шляхетських поневолювачів. Вже у травні в Холодному Яру було сформовано боєздатне ядро повстанського війська численністю близько чотирьохсот чоловік. двадцять шостого травня цей загін на чолі з Максимом Залізняком виступив у похід. Повстанці швидко оволоділи Медведівкою, Жаботином, Смілою, Черкасами, Каневом, Богуславом, Мошнами, Кам'яним Бродом, Лисянкою. Рятуючись від народного гніву, в укріплені міста кинулися шляхтичі, їхні управителі, слуги, орендарі та лихварі. Близько шести тисяч їх зібралося в Умані. Це місто було потужною фортецею, всередині міста знаходилися додаткові оборонні споруди.
Умань захищали солдати гарнізону, а також полк надвірних козаків польського магната Потоцького. Напередодні штурму міста до повстанського загону Максима Залізняка приєдналися надвірні козаки на чолі з сотником Іваном Гонтою. десятого червня повстанці взяли Умань у свої руки. Повстанська рада проголосила Залізняка гетьманом і князем Смілянським, а сам він заявив про відновлення Гетьманщини. На землях, охоплених повстанням, почали запроваджуватися елементи козацького адміністративного устрою. Чутки про успіхи Залізняка сприяли блискавичному поширенню гайдамацького руху по території України. На початку липня тут діяло близько тридцяти гайдамацьких загонів. На той час Барську конфедерацію було розгромлено, і гайдамаки як військова сила були вже не потрібні російському урядові, який надав допомогу польській армії у придушенні повстання. Для арешту Залізняка до Умані було послано російське військо. Вважаючи його своїм союзником, гайдамаки не чинили опору під час арешту. восьмого липня тисяча сімсот шістдесят восьмого року Залізняка разом із сімдесятьма трьома гайдамаками, які вважалися царськими підданими, було ув'язнено в Києво-Печерській фортеці. Наприкінці липня їх засудили до побиття батогами, таврування, виривання ніздрів і довічного заслання до Нерчинських копалень. По дорозі до Білгорода Залізняк разом із півсотнею ув'язнених роззброїли конвої і втекли, однак були впіймані і відправлені на каторгу, де, ймовірно, Залізняк помер. За деякими відомостями, він утік з каторги і брав участь у селянській війні під проводом Пугачова. Героїчна постать Максима Залізняка оспівана в усній народній творчості, історичних думах, піснях, переказах і легендах. Подвиги Залізняка оспівав у своїх творах Тарас Шевченко «Гайдамаки», «Холодний Яр», «Невольник». Український рок-гурт «Кому вниз» присвятив Максиму Залізняку пісню «Холодний Яр».